Шана захисникам, хто дарує нам цей останній дзвоник, хто береже наше небо, нашу школу, родини і мирний урок. Вічна пам'ять полеглим, всім героям, хто життя за нас віддав. Їхній приклад священний. Кожен герой для нас янголом став.
Свято сьогодні опалене війною, бо Україна моя у вогні. Її захищають справжні герої, неньки моєї доньки і сини. Війна – це не сон, це жахлива реальність. Згадаймо героїв сьогодні своїх, а тих, кого вбили кулі ворожі, хвилиною мовчання вшануймо усіх.
Веселі дні. Одні йдуть зі школи, а комусь це все пройти. А ми так не хотіли тут залишатись.
Незламні духом, мужні і сильні, творять історію і майбуття, щоб ти і я були завжди вільні, щоб мирним і радісним було життя. Останній дзвоник, ось і дочекались. Серед потоку монохронних днів боролись, вірили, молились і навчались. Тримали вперто стрій, хто як умів.
Вітаємо! Мирного неба всім!
Позаду лишився ще один навчальний рік. Він приніс багато знань, досягнень і досвіду. Звичайно, подолати всі труднощі було нелегко, проте ми були дуже наполегливі.
Але ми навіть не задумувались, наскільки ми були щасливими і безтурботними.
Шановні учні, батьки, вчителі, сьогоднішнє наше свято хочу розпочати зі слів відомої української письменниці Ліни Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. Закінчуючи цей непростий рік, ми повинні розуміти, що ми переживемо все, подолаємо все. І незабаром ми знову зустрінемося, знову станемо на наш новий старт з новими силами, з новим бажанням, з новими успіхами. Тож сьогодні хочу привітати і побажати наснаги, успіху нашим головним сьогодні діткам, це одинадцятикласникам, щоб вони були сміливими, відважними, гордими за себе, за свою державу.
Зібралась на дзвоник останній вся весела шкільна дітвора. Цей день у травні справді особливий. Весна усіх вітає залюбки. І учні всі сумні, але щасливі.
Вже давно прийшла весна, і нас манить тепле літо. Подивись, яка краса! Ми так хочемо мирно жити.
Ми маленькі ще усі, але добре розуміємо. Нелегкі тепер часи, зробимо все, що вміємо.
Кажем дякую сьогодні ми останньому дзвіночку.
Рік навчальний закінчився, сонце сяє в кожному куточку.
Кажем дякую сьогодні, наша перша вчителько.
Провела уроків сотні, ви наша рідна покровителько.
Зустрінемося дружньо восени, не дистанційно, а з букетами великими.
Нехай ніколи не буде в нас війни, а будуть усмішки дітей із квітами.
Дорослі, зупиніть війну. Ми хочемо миру.
Дитинства світлого, гратись і співати пісні.
Ми молимося щодня і маємо віру, щоб вже настали сонячні й щасливі дні.
Дистанційного навчання більше хай не буде.
Бо реальне спілкування люблять діти та дорослі люди.
Прощавай, наш рідний клас! Навчальний рік завершено! Ура! Канікули! Велике дякую, Наталя Миколаївна!
Хтось придумав, мов зірку яскраву, долю вчителем долю назвав. І даруючи посмішки й квіти, у думках зберігаєм свої. Ви навчили нас жити й дружити, віддавати, радіти за всіх. Мій учителю долі вітрила, ти для нас пурпурові напнув і надав для польоту нам крила, ніби руни святі.
Ми мріємо про мир! Наші мрії здійсняться!
Любимо тебе, наша рідна школа!
Квітобарвами жовтень завзято, цей світанок малює для вас. Підростуть і малі соколя.
Дорогі діти, так швидко плине час. Ось ви і закінчили початкову школу. Бажаю вам підкорювати нові горизонти. Будьте старанними, наполегливими, завзятими. Не зупиняйтесь на досягнутому. Підтримуйте один одного у старшій школі. Будьте дружніми. Бажаю вам миру, процвітання, сонячних ранків. Добру путь, дорогі мої діти!
Ти наче сонечко на небо краї, ти наче зіронька ясна, Твою красу я серденьком вбираю і мову п'ю цілющу з джерела. Твої простори, наче вишиванка, барвисто розцвітають навесні. Вмиваєш землю росами щоранку, даруючи веселки осяні. Моя Україно, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я. Чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна.
Ми твоє майбутнє, ми твоя надія, так. У свята і будні посилаєм віри знак. Діти України, славні доньки і сини. Підіймемо руки разом, скажем ні війні. Буде небо синє, синє.
Я вплітаю переможне слово «віра». Це потрібно нам для спокою та миру.
Я вплітаю переможне слово «добро», щоб нам в Україні добре і мирно було. Я вплітаю переможне слово «історія», бо я вивчаю сучасні події із болем.
Я вплітаю переможне слово «єдність», бо соборні ми в борні за незалежність.
Я вплітаю переможне слово «надія», бо лиш про найкраще всі наші мрії.
Я вплітаю переможне слово «мир», щоб злетіла українська нація до зір.
Я вплітаю переможне слово «захисники», бо ворог біжить геть із їх легкої руки.
Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий.
Ми хочемо миру на землі!
Дорогі дев'ятикласники, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Бажаю сміливо крокувати в світле майбутнє, досягати поставлених цілей і ніколи не залишатися наодинці зі своїми проблемами. Успіху і мирного неба над головою.
Солов'їна пісня файна, незрадлива, ненька Україна, хто у серці має віру, той усе здолає, хто любов у серці має, той і щастя.
Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з Тобою творили нашу історію. Згадаєм шкільні радощі, пригадаєм яскраві моменти, розлетимося по всьому світу. Ми готові до нового іспиту. Напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали.
Цей лист ми надсилаємо в майбутнє. Закінчиться війна, і ми прочитаємо його.
Ми обов'язково будемо щасливі в нашій мирній Україні.
В кожному серці ви сповнюєте нас сенсами, сенсами.
Шана вам, хто зусиль доклали, щоб усі ми такими дорослими стали.
Розвивали ви нас, плекали, навчали.
Дорогі наші вчителі та працівники найкращої школи.
Шана вчителям найкращої школи за велике й дружнє однодумців коло.
Десятки предметів у школі з вами досконало вивчали, дорослими і розумними потроху ставали.
Шана всім учителям, хто запалив у нас вогник бажань і потяг до саморозвитку, до досягнення цілей, до знань.
Наші рідні вчителі й працівники шкільні усі, ми кажемо нині вам спасибі, що підняли, зростили нас і просто всіх учили жити й хвилювалися за нас.
Шана нашим батькам за родинне тепло і ласку, за щасливе дитинство, незабутню казку.
І хоч війна навчальний рік нам засмутила, та лиш сильнішими, серйознішими нас зробила.
Шановні випускники, вітаю вас з успішним завершенням навчання в Слоутському НВК. Бажаю вам в подальшому, як би не склалось ваше життя, аби воно було під мирним небом у нашій найкращій незалежній Україні.
Дякуємо нашій першій вчительці!
Ми учні такі, учні завжди.
Любі мої учні, ось і настала мить, коли для вас продзвенить останній шкільний дзвінок і покличе на останній ваш урок, урок вашої юності. Бажаю вам вступити в доросле життя щасливими і у мирній країні, щоб ви здали ЗНО і гарно обрали свою професію, про ту, про яку ви мрієте, щоб всі ваші мрії збувалися. Щасливої дороги!
У ласкавому травневому повітрі бузковий запах ллється і бринить, тож на шкільному нашому подвір'ї останній дзвоник наш дзвенить. Це сльози й радості, свято і прощання. Для когось він лунає перший раз, для когось справді буде він останнім, а нас покличе у наступний клас.
В добру та легку путь, хай Господня благодать береже вас на всіх життєвих стежинах.
Дитячих мрій святковий дзвін для вас сьогодні пролунав останнє. Хай в пам'яті завжди залишиться він, малиновий дзвінок прощання.
І поки в серці промінь не стиха, і школа рада двері відчиняє, у цій землі надію сповіщає веселий голос нашого дзвінка.
Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я.
Хай вам мрія, як зіронька світить, кличуть далі дороги й путі. Україно, ми всі твої діти, тож прийми їх в обійми свої.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Україно, наша нескорена держава, зустрічай молоде покоління відданих синів і дочок свого народу.
Своя родина та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині. Боже.
Ми підставимо свої плечі, щоб не хилилася калина. Зробимо все для того, щоб ти цвіла, Україно.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє.
Тож дзвени нам, дзвонику, синім кольором мирного неба.
Дзвени нам, дзвонику, жовтим кольором пишних ланів і золотом колосся. Дзвени нам, дзвонику, волею, мрією і світлим майбуттям.
Світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Я хочу миру.